Нещодавно в селі Вороньків пройшов відкритий урок в рамках програми «Майстерня громадської активності».
Майстерня громадської активності – це програма неформальної освіти для молоді з Польщі, України та Білорусі. І цього року мені пощастило стати її учасником. Як ви бачите, я створив такий навчальний проект під назвою «Вороньків. Моє село. Маленька Україна».
На уроці учні ознайомились з творчістю видатних українських митців, які певний час мешкали на території села Вороньків.
Великий син єврейського народу та української землі Шолом Алейхем, справжнє прізвище якого Соломон Нахумович Рабинович. Що народився він у Переяславі, але дитинство своє провів у нас, у Воронькові.
Коли згасають зорі, інші спалахують знову. Хто їх запалює в небі? Хто, крім любові? Коли розлучаються друзі, не втішні ні ласка, ні слово. Хто нову зустріч готує? Хто, крім любові? Все перетвориться в попіл, хвилі першооснови, лише навік невмирущі зерна любові. Це поезія ще одного нашого земляка Олеся Бердника.
Мета проекту – зацікавити учнів краще знати історію рідного краю.
Хто ти є, хто ти є, я запитую серце своє.
Коли Дмитро звернувся із пропозицією залучитися до цього проекту, ми дуже радо відгукнулися. Взагалі в школі давно вже проводимо велику, активну таку пошуково-краєзнавчу роботу, але цей проект дав змогу ще активніше залучити дітей, тому що через соціальні мережі залучилися навіть ті діти, які мало активні на уроках, яких ми не помічаємо в школі, а тут вони дістали змогу розкритися, розкрити свої творчі здібності, розкрити свої інтереси. І якщо говорити, наскільки популярний цей проект, то серед вороньківців, серед молоді вороньківської, це дійсно він набув популярності.
За словами школярів, такі зустрічі необхідно проводити частіше.
Мені дуже сподобався цей вечір, він був дуже пізнавальним, і я вважаю, що кожна людина, яка вважає себе вороньківцем, то має побувати на такому вечорі і дізнатися більше про свою історію, про відомих людей, які проживали у нашому селі Вороньків, і що вони писали, і взагалі, що наше село, я вважаю, дуже, дуже славетне і дуже добре.
Мені сподобався цей вечір. Я багато чого дізнався нового.
Мені сподобалося виступати перед людьми.
Мені дуже сподобався цей проект. Організатор великий молодець, адже ну, треба завжди пам'ятати історію свого села, треба завжди пам'ятати тих людей, які, ну, щось зробили для свого села, для своєї держави. Тим більше це поезія, це те, що завжди, ну, живе в нашому серці. Такі проекти дуже потрібні, адже духовність, вона, ну як, духовність це завжди вона буде на високому рівні, вона потрібна, тим більше в нашому суспільстві, такому більш меркантильному. Духовність це потрібно, щоб вона жила взагалі в серці. Поезія повинна жити в серці, щоб люди були добрішими.
Я думаю, що цей проект дуже успішний, тому що він дає багатьом людям корисну інформацію, як я вважаю, про нашу землю, про Вороньків, про це наше село.
Світлана Кондріяненко, новини, телеканал «Бориспіль».